Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Приїхала до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями, всі запчастини замінені. Це в нас двохлітровий бензиновий двигун, не джі ді ай. Це надійний двигун від Hyundai. По салону у нас тканина. По комплектації у нас всі електросклопідйомники з авторежимами, також все електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, утримання в полосі, також мертві зони, автоматична коробка передач з переключенням режимів. Також у нас є CarPlay, Android Auto, дуже гарна акустична система, підігріви передніх сидінь. По задній частині у нас є підлокітники та підстаканники. Стеля та салон у нас чистенькі, все в ідеальному стані. Також у нас є безключовий доступ автомобілі, функція старт-стоп. Гарні оригінальні диски на гарній гумі. Переглянути цей автомобіль ви можете на вулиці Сумська, два, місто Київ, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв до нашого автосалону.